Доброго дня, шановні українські аграрії. Е, Наше <clears throat> е, товариство називається товариство Крапив'янське. Е, З, з банком землі три тисячі гектар землі у нас. <clears throat> Вирощуємо технічні культури, просапні. На даному полю ми ведемо посів цукрового буряку. Працює компактор восьмиметровий SWIFTER компанії Bednar. В цьому році ми купили його. Зробили ми вже ним двісті п'ятдесят гектар, повністю задоволені. Робить ідеальне ложе для цукрового буряка. Я думаю, надалі, можливо, ще покупка буде ще одного культиватора. Тому що е, посіви цукрового буряка ми збільшуємо. Але е, конструкція культиватора зроблена так, що не, не тільки під цукровий буряк він буде працювати під різні культури, в тому числі під озимий ріпак. Приміняти його можна буде скрізь. Чому зупинилися на цьому культиваторі? По-перше, ціна і якість. Я думаю, в цьому класі він один із найкращих. Особливості конструктора цього культиватора, те, що нам сильно е, сподобалося, це <clears throat> вирівнююча гідравлічна е, рамка. Е, Механізатор їде і прямо сам регулює кут вирівнювання. Так? Також <clears throat> е, хорошо працюють лапи. Лапи йдуть з три де-ефектом. З три де-ефектом, е, е, що навіть при розвороті цього даного агрегата не потрібно його вимілювати. З діаметром шість метрів ми йдемо <clears throat> на розворот. Е, Котки. Особливість цих котків, подвійний коток іде з е, регулюванням. Тобто на вологі ґрунти і на сухі ґрунти. Ми можемо його по ширині їх е, здвигати і роздвигати. Дану техніку ми придбали в компанії Ен Еф Ем. Е, Це вже не перша у нас покупка ці- е, дан-, ну, різної техніки. Рішення покупки цього культиватора було прямо прийнято біля другого культиватора, біля одеського. Зразу <clears throat> е, буквально е, менеджера компанії Ен Еф Ем нам це все швидко діло організували, і через день вони його привезли з Хмельницька, розібраний. За день пустили в експлуатацію. І працюємо. Гарних врожаїв.